Я люблю свою матусю. На Вічевому майдані відбулася святкова фотосесія. Кожен бажаючий мав змогу зробити безкоштовне святкове фото до Дня Матері. Захід для містян організували активісти студентської свободи.
Сім'ям така акція до вподоби. Матері із дітьми та чоловіками радо фотографувались. Мати двох хлопчиків Наталія зізнається, вітання з нагоди свята отримала зранку.
В школі на уроці малювання їх вчили, що треба маму зранку привітати, тому вони відразу з листівками. Старший допоміг меншому намалювати ручками. І привітали таким. І ми свою бабусю привітали, мою маму. Так що ми задоволені, ранок почався чудово.
А ще діти мали нагоду отримати розмальовку. Усі охочі могли розфарбувати її та перетворити на чудовий подарунок для мами. Також маленьким франківцям дісталися повітряні кульки зі святковим написом. Щоправда, акція зацікавила не тільки наймолодших. До святкового банеру радо ставали і дорослі.
Підготували такий захід, подарувати невеликі подарунки, розмальовки для того, щоб сьогодні кожен міг привітати свою матусю, незалежності від віку, чи це людина маленька, чи це середнього віку, чи старша, але мати завжди нас чекає.
Депутат міськради Наталія Голодюк розповідає, святковий настрій створюють для містян уже не перший рік. Каже, намагаються популяризувати День матері, адже воно незмірно позитивне та сонячне.
Всі ми знаємо, що материнська любов, вона є безмежною. І сьогодні, власне, дітки мають таку можливість, розмалювавши розмальовочку, і таким чином вони мають нагоду привітати свою матусю і подякувати їм за ту таку безмежну жертовність і любов.